Переходимо до нашого вебінару. Хочу сказати, що роль грибів у житті людини дуже величезна. Вони є ключовою ланкою і у виробництві і хліба, і сиру, і пива, і квасу, і вина, і спирту. Їх дуже широко використовують і для отримання корисних харчових добавок. Але ми знаємо, да, що гриби, вони, крім того, що є сапрофитами, але серед них є і певні види, які є патогенами для людини і таким чином є джерелом виникнення захворювань і для людини, і для тварин, і також вони можуть викликати захворювання сільськогосподарських рослин, тобто бути фітопатогенними. Крім того, вони, ну, фітопатогени, ми з вами знаємо, що вони у нас псують продукцію, псують якусь сировину, псують і лікарську сировину, і псують, знешкоджують, знищують тисячі тонн врожаю, особливо це стосується зернових. Але вони виділяють певні такі речовини, певні речовини, які є отруйними для людей і тварин, і ми їх з вами знаємо як мікотоксини. Але крім того, що вони можуть виділяти отруйні речовини, вони водночас і виділяють корисні для людства речовини. І ми їх з вами знаємо як антибіотики, як речовини, які використовуються для лікування протипухлинних, для виготовлення протипухлинних засобів і психотропних засобів. Найчастіше контамінація любої промислової продукції, будь то харчова, будь то ветеринарна або фармацевтична, вона відбувається представниками родів Aspergillus, Penicillium, Mucor, Fusarium, Rhizopus і Cladosporium і грибами роду Candida.
<clears throat> Тобто наша сировина або наша готова продукція саме цими мікроскопічними грибами псується. І на сьогодні ми з вами вивчаємо ступень контамінації грибами-мікромицетами нашої продукції і визначаємо і проводимо таксонометричну ідентифікацію. Причому ця ідентифікація може проводитись декількома методами. Є так званий золотий стандарт, це у нас загально прийнятий і адаптований до мікологічного аналізу методологія, або зараз вже широко використовують сучасні методи дослідження, і всі ці методи будуть розглянуті на нашому вебінарі.